Всім доброго ранку. Ми зараз йдемо на благодійний забіг. Знову ж таки, в підтримку героїв Азовсталі, тих, хто знаходиться в полоні. І цей забіг уже платний, що насправді і краще, тому що напряму ти бачиш якусь користь від цього забігу, ну тобто прослідкувати її набагато легше, окрім суспільного резонансу, ще й збирають гроші. За одну людину потрібно заплатити п'ятсот гривень, якщо я не сказала, це велозабіг, тобто ми будемо на велосипедах, <laughs> що логічно. Богдана є свій велосипед, а мені потрібно буде орендувати Bike Now. Ідемо зараз біля Володимирської, здається, церкви. Дуже вона зранку гарна. А взагалі-то тут загалом збирають на Збройні Сили України, просто забіг в тому числі на підтримку наших героїв з Азовсталі, і кошти будуть передані на фонд Сергія Притули. Тут достатньо велика черга, і це прекрасно. Зараз я вам покажу її масштаби. І тягнеться вона он туди, до прапора. До речі, можна орендувати велосипед, але я візьму собі Bike Now. Після тих великів, на яких ми приїхали в Карпатах тридцять кілометрів, мені вже ніщо не страшно в сенсі велосипедів. Хто вже взяв собі безкоштовно морозивко?
Реєстрація відбувається в
Фак.
Увага, це важливо. Ми спускаємося до паркінгу і перебуваємо там, тому що повітряна тривога і ми повинні дотримуватися правил безпеки.
Тут просто купа людей зараз в сховищі, тут продовжується реєстрація. Все безпечно, окрім того, що можна задихнутися, тому що дуже багато людей на маленький простір.
Але тим не менше люди терпляче стояли в черзі на реєстрацію, а дехто чекав навіть на вулиці, тому що дійсно всередині було занадто душно. Але це не тому, що вони якісь безпечні чи нехтують сигналами повітряної тривоги, думають, народились в сорочці, а тому, що в цьому всі ми українці. Якщо у нас є якась висока мета, ми доведемо почате до кінця і досягнемо цілі, тому що ми круті. А ось який крутецький мурал поряд.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Задохнуть сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Слава Україні!
Героям слава! Господи, я лечу тут на швидкості і думаю, як би мені не вбитися, знімаючи вам відео. І так майже щоразу. Але це круто. Круто, що у нас люди такі офігенні і організовані. Тут насправді видно мало людей, бо переважно вони позаду. Насправді людей дуже багато, і я дуже цьому рада. По-перше, більше грошей зберуть. А по-друге, просто ми бачимо, що люди ще пам'ятають, і це чудово. Не можна забувати за наших полонених, за наших військових, які воюють, не можна забувати, тому що вони все ще потребують нашої допомоги. Донатьте на З С У. Я можу бути професійним стрімером. Їду вам і знімаю. Ну, правда, якість не дуже, бо не на фронталку я боюсь знімати зараз. Але от їду і знімаю. Поряд їде Богдан. Ми, як завжди, в таких штуках разом. Отак потрібно знімати. Людина їде без рук і знімає. <laughs>
Підписуйтесь на канал.
Ні, першочергово, звичайно ж, донатьте на З С У, а ютуб-канали всі потім, навіть мій. Ну, тут розбита рашистська техніка, я її бачила тільки раз. Вона була на Софіївській площі, зараз вона на Хрещатику. Отак, рашистики, дивіться, так буде з усіма з вами. Он розбита техніка, розбита техніка русского міра. Подивіться, які у нас люди. Подивіться, які у нас воїни, і що їх підтримує весь український народ. І знаєте, що так, рашисти, буде з кожним вас. Будете горіть спочатку в ваших танках, а потім у пеклі. Ось надбання рашистів, могутній руський мір. Якщо хочете бачити побільше прекрасного виду, це, це просто найкращий вид, який я бачила. Згорівша техніка русні, і я уявляю, скільки там русні горіли, то донатьте на З С У.
Дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
По-моєму, знову прозвучала повітряна тривога, тому хочу ще раз побажати всім рашистам, щоб вони горіли в пеклі. Так, у Києві знову сирена. Я її чую, не знаю, чи чуєте ви, але я її дуже чітко ззаду себе чую, десь на Хрещатику, який ми проїхали. Ми, до речі, вже закінчуємо. І за традицією, куди донатити, я залишаю в описі профілю. Також я вам зняла ку ар-код, щоб задонатити в ось цей збір, який платили ми, який платили ми, для того, щоб взяти участь у велопробігу. Ми на фініші. А Хрещатик, до речі, велобігунам роздає безкоштовно морозиво. Ми фоткались до, зараз можна зробити фото після. Ох. Тяжко було, чесно скажу, було тяжко, не буду лукавити. Роздають медальки, але ми від своїх відмовились, бо їх мали відправляти новою поштою, а ми не захотіли, щоб витрачали на це кошти зібрані, щоб більше дісталось З С У, тому... Навіть я собі взяла морозивко, тому що це мій сніданок. десять кілометрів на голодний шлунок, поспавши п'ять годин. Тепер мій організм, напевно, бачив все. Та ладно, ні, вже були і жорсткіші для нього випробування, але просто перераховувати гроші на З С У – це дуже круто, це потрібно робити, і ми це також робимо. Але коли ти береш участь в ось таких забігах, то ти Більш залученим себе відчуваєш, що ти не просто заплатив, а ще й зробив якісь зусилля для цього і відчуваєш себе, чесно кажучи, краще, що ти також щось робиш для нашої перемоги. Звичайно, це дрібний дуже внесок, але все одно ти відчуваєш себе трішечки краще, і таке потрібно робити, тому що просто перераховувати гроші – це класно, але це ще й привертає увагу, тому дуже це корисний велозабіг був. І окремо, до речі, хочеться подякувати нашим ДСНСникам не тільки за те, що вони є одним із організаторів цього заходу, а і за те, що вони роблять щоденно для нашої країни, а саме розміновують території і убезпечують нас від подаруночків, які залишили нам орки, тікаючи з нашої країни. Вони також кожного дня ризикують життям для того, щоб зберегти наші з вами життя. І якщо когось здивувало те, що я говорила про згорівших росіян в техніці, то не дивуйтесь, їх сюди ніхто не кликав, вони самі приїхали в цій техніці і самі стали причиною того, що їх настигла ось така от участь. І я не бажала нікому в житті смерті і нічого взагалі подібного, навіть не до двадцять четвертого лютого, а до того, скільки вони жахіть зробили на нашій землі. І я зараз говорю не тільки про цивільних, наших військових їм вбивати, катувати теж ніхто не давав права. Тому зараз у мене ставлення до росіян таке, я не засуджую тих людей, у яких воно інше, тому і ви, будь ласка, мене не засуджуйте. Ми зараз прийшли в ботанічний сад, який я вам вже показувала, тому що у нас досі тривога, а під час тривоги транспорт зупиняється наземний, принаймні автобус, який нам потрібен, бо з велосипедом тільки в автобусі ми нормально доїдемо, навіть таксі не викличеш, і тому ми от чекаємо відбою, прийшли, поки спустились із зупинки в ботанічний сад. Хоча в результаті все одно нам довелось їхати на таксі, тому що виявилось, що навіть в автобус з велосипедом не можна. Насправді добре, що ми додумались під час тривоги зайти в парк, тому що тепер я можу <laughs> закінчити своє відео на більш-менш позитивній ноті.
Звичайно ж, потрібно зберігати добро в душі, але до ворога зараз цього робити неможливо. Тому підтримуйте наші Збройні сили всім, чим ви можете, для того, щоб побільше наших захисників повернулись живими і здоровими, і з позицій, які вони тримають, і з полону, і щоб поменше їх в полон потрапило. На цьому я буду вам казати до побачення, до скорої зустрічі, сподіваюсь, тому що я буду знімати наступні відео вже, напевно, про підготовку до осені. Сподіваюсь передавати вам якусь позитивну атмосферу через свої відео, наскільки це можливо зараз в наших реаліях. Тому підписуйтесь на мій канал, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Тримайтесь, бережіть себе і побачимось в моєму наступному відео.